Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Пан Сергій, ну перш за все, коротко, будь ласка, ваш коментар експрес після сьогоднішнього матчу.
Слава ЗСУ, слава Україні! Україна переможе. Це я завжди буду починати всі флеш-інтерв'ю, поки я працюю у футболі. Що сказати? Дуже погана гра з нашого боку. Дуже гарна гра з боку команди Маріуполь. Ми знали, що вона не погріє три тура, але лобові ігри з таким настроєм виходити. У мене дуже великі питання до гравців, до себе в першу чергу, тому що мені здається, що я з замінами не вгадав, і ті хлопці, на яких я не розраховую, вони вийшли і явно, не, м'яко кажучи, не посилили гру. Але це та моє питання, це мій біль і мій сором.
Чи не зіграли, як на вашу думку, з командою, можливо, вже зараз постфактум злий жарти, що дуже швидко в другому таймі забили і
Ні, та це ментальність гри. Навпаки, це дуже добре, коли забиваєш, команда емоційно піднімається. У нас ще був один момент, якби там забули, то ми, можливо, все по-іншому сталося. Але я завжди кажу, що футбол — гра помилок. І сьогодні, на жаль, як сказав Уінстон Черчилль, нам треба умнішими бути, щоб помилки робили
суперники.
інші люди. Але, на жаль, ми були зараз глупцями. Такі помилки в таких іграх. Але вони молоді хлопці, напевно, Маріуполь заслуговував десь на перемогу раніше. Але це гра, це мій сором.
Другий пенальті призначений – це помилка голкіпера чи ні?
Ні, це філософія, психологія гри. Я ж кажу, що я ніколи за помилки нікому не скажу, тому що я був на їхньому боці. І в той мить, що він прийняв рішення таке, це потрібно бути, напевно, на їхньому місці. І Жора виручав до цього, і це я завжди буду. Яка тут помилка? Тут помилка в іншому, то, що ми не показали ту гру, на яку ми не розраховували, ми не показали ті якісті, які ми у нас є можливості. Але то моє, я ж кажу, не буду повторюватися, це моя помилка, тому що заміни я не вгадав. Ті хлопці, які вийшли, на жаль, вони не змогли. Але у нас ще є ігра домашня, і якщо б ми Ми мали надію виграти і підтягнутися до Діназу і Полтави, але зараз за плей-ін йде боротьба з Маріуполем. У нас дуже важливий, тяжкий, важкий виїзд буде в Івано-Франківськ. Але ми налаштовуємося до кінця і грати, битися. Ну, грати, в першу чергу грати, тому що битися — це з іншого виду спорту.
Дякую.
Я вітаю Маріуполь, хлопців, мої друзі там працюють дуже гарно, ну, перемогою в першу чергу. Вона важлива для них теж, тому що
Є привід сьогодні привітати вас із першою в новому році офіційною перемогою. Якою вона була вашими очима?
Дякую. По-перше, хотів би поблагодарити хлопців. Дуже важка игра. Получилось, скажем так, що як фінал. З точки психології тяжело было справиться. И из-за этого, ну, была нервозность. Получилась дуже важка гра. Но, повторюсь, хочу поблагодарить хлопців за те, що проігруючи не зламались і грали до кінця. Ну і где-то футбольний бог нам помог, скажем.
Склалося враження, що дуже важливу роль на сьогоднішній матч мали вплив заміни. Чи ви з цим погодитесь? Ваші заміни?
Да, також хотів би поблагодарити і тих хлопців, які виходять. Я розумію, що усі хотять грати в стартовому составі, но в футболі тільки 11. Мы выбрали 11 стартовых і ті ребята, які вийшли на заміну, додали нам і швидкості, і агресії.
Маріуполь залишив останню позицію турнірної таблиці станом на після цього туру. Як це впливає і вже вплинуло на психологію зараз в роздягальні?
Я вважаю, що тільки положительно. Перемога є перемога, і після неї і восстанавливаться легче.
Дякую.
Дякую вам.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.